Удачі тобі. О! О! А! Губу розфігач. Усім привіт, це новий влог. І сьогодні ми будемо з хлопцями їхати на піски. Просто буде м'ясо на пісках, буде кидатися жорсткі сальтухи з склад. Це ось Андрюха, просто неожиданно появився. І нова зірка мого влогу — це Артем, який кидає жорсткі сальтухи, розніс всіх воркаутів, вривається во фріран. Перше місце займає. Ну, коротше, сильний тип. Тому, думаю, буде цікаво, приємно перегляду і погнали. Так, вийшли ми. Артем думає, оце обманули. Ти бачиш десь тут піски?
А де?
<laughs> От тебе. От тут за магазином прям зразу. Так, йшли, йшли і по дорозі шину нарили. Зараз собака сюди забіжить, або сраку вкусить.
Да. Ще снайпери з автоматами підуть. Так, готовиться спецоперація. Ай, не встиг. Ну, коротше, доставили.
Тільки не вдівай її. Бо тебе... Артем вривається сюди. Спочатку Андрюха вже без футболки. І Артем вперше вривається на піски. Зараз будемо перевдягатися. Так, нарешті ми вже розпакувалися, розімнялись. Трамплін для корків, для бокових двойних. Ще одне колесо. Також для чогось цікаво. Є. Є. Нормально.
Єма. Вообще легенько.
Артем, скільки ти зробив сальтух? Буквально два бокових, одне заднє і зараз хочу вже двойне кидати. От воно, молоде покоління. Спішить. <laughs> Класіка, перекрут.
Да. Щас три вкрутить. Но тоже перекрут.
Так, кинули з Тьомою по двухи, перекрутили. Треба трошки раніше розкритися, щоб стати в ноги. Зараз будемо ще раз робити. Ну, це краще. Блять, знову перекрутив. Тако Андрій щось хоче зробити. Він 2,5 міг зробити в рол. Ну все, Андрій перший кинув, тепер ми.
Льо!
З ручкою.
Легенда.
Отак от. Так, Артем зараз буде кидати свою першу двойну арабку. Які відчуття? Трошки страшно чи похер?
Трошки.
Але крутка в нього.
Главне на лице.
Крутка, таке лице, то він через бок крутиться, ти максимум. Ти пройдеш до кінця. Просто тримай до кінця. Ти зараз, скоріш за все, зробиш чітко або в ноги, або навіть 2,5. Окей, підтримайте Артема в коментарях.
А лайк.
Красава! Ні, нормально, боком, все чітко. Андрюх.
Ідеально.
Андрюха хоче зробити два бокових з місця. Я таке робив тільки воду і тримав групу до кінця, щоб докрутити. Ну, бляха, пройшов.
Ні, хуйово. Вообще-то так.
Тільки Артем мав робити, на нас грає собак набігла.
Я представляю, якби я
Да, кстати, якби він сюди приземлився, би там штук 5. Вон одна, вон друга, і ще три десь лазять. Уху! Це краще! <laughs> Тікає, бо я...
Давай.
Так, Артем теж хоче два вінта, зарядився моєю спробою. Вообще легко. Так, Андрюха перший робить вдвойний вебстер, я так зрозумів.
Вообще легко.
Став ноги? Да. Став ноги.
О.
Артем, скільки примірок кинув? Одну і хоче вже два вебича. Ну, дитина, блін, скажена, молода, хоче двіжа. Що? Ти що, собака? Що? Він краще, ніж... Видно, що в тебе переднє вкачане на контроль.
О. Ого.
Два вебстера, да? Окей. Є! Технічно. Окей, 3, 2.
Ну в ножки.
Андрій, давай, якщо ти робиш гейнер вінт, я роблю два бокових з місця. Чуєш, два сальта і один якийсь гейнер вінт. Каже, що типу це на рівні. Андрюха просто ніколи в житті не робив, да? Я не знаю, чи... Та просто докрутими можеш половинками, не зразу в цілий. Сюда його! А ти що думав? Хорош. Обіцяв? Роблю. 3, 1.
Но. Я боюсь, що я прям чітко вверх випрыгну.
Короче, ми Артема підбиваємо на гейнер вінт.
Спочатку випригни вперед.
Ну, Андрюха перший раз в житті зробив. Я вже давно вмію. Зараз Артем попробує перший раз в житті також це зробити. Перша спроба Артема Волкова, гейнер вінт. Ха-ха! Умнічка, красавчик. Похер!
Що? Я поставив, типа, докрутив градус чи ні, другий?
Ну. О. Да. Вздох Еліса робочий.
Коротше, Андрюха тільки що вкинув 2,5 вінта, я не зняв, як назло. А я їм запропонував цукахару, ну, напевно, вони не будуть пробувати. Да, Артем? Все, будемо робити цукахару. Останній раз я робив на змаганнях поролонову подушку. Ну, не поролонову, м'яку.
Воу. Ще з руками коснувся.
Кинув першу спробу, Андрюха поприміряв, поприміряв, каже, я це ніколи в житті не робив, ну блін, ви так мене заставляєте це робити. Я думаю, ну ладно. Ну ладно, як хочеш. Що, бляха? Бланшом?
У.
Блядь, два задів. Що, Артем кажеш?
Да, вроде легко.
Артем зараз теж кине. <laughs> Ну вже всі вкинули, тільки я один поки що головою чіпляю. Я дуже його зразу під себе рву, треба трошки відтягнути. Хорош! Що?
Но!
Серйозно, це так легко. Я втягнув себе чуть-чуть, ну я бокове зробив.
Зарядив.
Це зрозуміло. Я завжди робив цукахару зразу, тільки став руки і кидаю. А треба було трошки почекати. Треба трошки почекати було. Ця здорова кабіна хоче зробити цукахару з вінтом. У нього шанси є, тому що він прошарив. Ти що, охренел, бля?
Чесно.
Давай роби, конечно.
Хорош. У нього дуже хорошо.
Умничка!
На.
Так, я поставив цукахару. А зараз Андрюха хоче цукахару з вінтом. Блін, ну він її хорошо прошарив. Я ще не так розумію. У мене є ще цель. Triple cork, cork заднє, ще щось там жорстке. А, double gainer. А зараз щось буде. Та ти що, охренел, бляха-муха? Два вінта з цукахари. Та таке даже таке в Україні ще хтось робив? Андрюха зараз запропонував зробити по 2,5 вінта. Або з вебстера, або з двох ніг. Ну. Ти що, охренел? <laughs> Ти з одної зробив? Попробуй. Це скільки? А, я думав, три вже.
О, <laughs> заявочка така хороша.
Ні. Ну все ближче і ближче.
Хорош.
А як ці ноги соєдинити?
Да.
О.
Ну, бач, оце і рівніше, самі він. Double cork, попиточка. Поки Артем там налаштовується. Є. Андрюха, на жаль, трошки ушатав коліно. Приземлення погано зняв, але там в рівну ногу і коліно другу. Так. Ну, 2,5 є. Артем, що таке? Щас я... Блін, щось у хлопців пішла якась лінія невдачі. Андрюха коліно дьорнув, одихає. Артему засипало піском в лице. Є! Блін, ну ще трошки тут не хватає, щоб зробити. Ну, блін, ну повинні вже.
Let's go! Да!
Артем.
Коли крутиш, ну покажи.
Раз, два. Так, Артем каже, що вже втомився і пробувати не буде, а моя наступна ціль — це triple тройний корк, це 1080 градусів. Я робив колись, пробував, але я його на ноги не ставав. Мене або не докручував, десь там було, скільки це, 1080, десь 970 там трошки не хватало, і в ноги не ставав.
Воу.
Зараз буде пробувати перший раз в житті double cork. Удачі тобі. Я думаю, все буде чітко. І сюди! З ручками! Так, Артем вкинув. Зараз моя друга спроба triple cork.
Но.
Я ближче і ближче до triple cork. Ну, типу, вроді би є. Екшен. Є! Чітко в ноги, просто демон. Кулачок. Є. Так, зняли футболку, кажуть, комусь допомагає, комусь ні.
Без футболки сейчас вообще легенько летить. О. Ну це саме лучше вроді.
Ще по triple cork у в харе, там якась була в мене попитка більш-менш, лучше не став. Зараз хлопчик хоче кинути пів вінта в заднє. Ну, це страшна хрень, не знаю. Для мене легше кинути якусь двуху, два гейнера, не знаю. Даже корк задня може, ну не цю. Ось ми Андрюху відбиваємо, каже, це страшно, опасно, це якась антимотивація. Ні, Андрюха зробить! Що це було? Пацани triple cork думають, що це жесть, вони його не можуть, але вони кидають півтора. Бачите, от така історія. Кожен має якийсь елемент, який він може, а інший не може. І навпаки. Тьом ж живе!
О! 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 Живий? Зловив пласта? Що болить? Дихало. Ну нахер. Що? Ідеально. Так, Артем ще раз пробує піввінта в заднє. Страшна хрень, але він хоче.
Чітко.
Так, хлопці вже придумали піввінта в заднє робити, а я хочу зараз double стрек. Андрюха мене заговорив. Ми думали про двойний лемінг, але це слишком страшно. От окей, двойний стрек. Кажуть пацани, що майже на плоскості роблю. Лучше робив що десь на землі. Та ні, ну нахер.
Полетел.
Хорошо, да. Блядь. Чуть-чуть просто рано відкрився.
<laughs> Прокатився.
Та я знав, що легко просто. Чисто був переривчик між double стреком на roll bomb. Я не думаючи, просто вкинув. О! О!
Пушка летіла.
Ваше враження після roll bomb а? Хуйове. А де губа?
Ти прилетів ще десь на метр.
А, губу розкидай чуть-чуть. Ладно.
О.
Тренировка йде, вже пацани трошки устали, нічого страшного, зараз будемо щось. Я думав цей двойний стрік добивати, на мене як судома хватануло під ляху, я офігел. Зараз попробую одну класику зробити.
Єма, вообще лайт. Чітко.
Так, Артем перший раз пробує пімпу, теж ніколи не робив. Ну це попроще, ніж якийсь double cork, який він вже кинув. Gainer wind. Тут мороки менше. Ти що? Я ж казав.
О!
О, fucking, бля.
Вот так. Збираємо багаж.
Мусор просто улітає, як наші сальтухи.
Да. Ого.
О, то сюди краще, навіть перекрутив. Хорош. Вот ти fuck, ти так напрям.
Ніфіга ся захотів. О.
О, fucking, тут надо було.
Уголком.
Є! Артем, коротше, придумав, давай кумкват з двох цих мішків. Ну, давай. Ні, він там не буде, но він, ну, блін.
Я сейчас похуже від. Ого.
Від таких жорстких прыжків рвуться навіть пукани. Тупо рвуться, що капець.
Чуть-чуть. Є, Майя чистий.
Ай, мене.
Ну да, класно. Хорошо.
Я, блін, мені лінь. Сказав Андрюхі, ну я Артему боковуху сіда, в них не вийшло. І Андрюха придумав вообще зовсім новий елемент. Він, коротше, зараз зразу збоку заходить, ставить одну руку і робить боковуху. Я такого ще не бачив. Ні, ну по-любому таке робили, але бляха, це виглядає солідно. Артем хоче зробити monkey в dash в контр. А, dash в контр переднє. Не дуже приємно, якщо на сраку.
О, все.
В смислі? Майже в ноги. Нормально присів. Так, все, ми там вже закінчили, бо, блін, щось нічого вже не придумаємо, сил мало. Прийшли сюди, на стіночку, розчистили. Зараз будемо тут палндропи з вінтом кидати. Андрюха перший. <laughs> Потім Артем. Ну, хоча б палндроп зробити. Ми вже устали. Як треба, я бачиш, він зараз просто перейде на бок в палндроп і все. Ти що, смішний? Палндроп.
Прильоти.
Артем Бланш каже, Андрій вже робив, я просто не бачу. Це прямо на пузо летів.
Ого. Да. О.
Ой, треба ще з винтом попробувати. Артем контр. Ні, седа. Да. Ти поставив?
Я поставив на ноги.
Я спокійно став, відкрився дуже рано.
Да. Оце ідеально. Охереть! Чего? Як це в ноги?
Ще враження після палндропів з винтом.
Оказується, дуже легко.
Це просто пушка.
Легко. Ну, тепер я маю попробувати, хоча б один раз. Коротше, маю пробувати палндроп з винтом. Колись пробував, зробив на бочину, після цього більше не пробував. Йо-моє, так страшно.
Тяжкі воспоминання.
Ну да.
Все, сейчас ножки буду 100%. Блін.
О, лайт вообще.
Ну все, можна спускатися вже. Сьогоднішній влог з пісків точно переплюнув минулий влог, який був 4 роки назад. Я їздив на піски, по-моєму, 2 роки назад, але там ніякої мощі не було, я таки думав, не буду викладати. А от сьогодні з пацанами зібрались кидати жесть. Тому і один кидає, другий повторяє, третій повторяє і так далі. Йоу, what's up? І це буде друга частина пісків. Да. Сьогодні зі мною Макс, він ще ні разу не був на пісках. Скажи, які в тебе очікування від пісків?
Ну, я думаю, має бути дуже крутий результат. Тому що я не знаю, да.
Багато води, <laughs> я не знаю. От, зараз
Ну, має бути круто. Має бути круто.
має під'їхати Андрюха і Зірка. І разом будемо зараз сідати на транспорт. А, ось вони йдуть. Йомаю. Так, що, пацани, поки чекаємо, тралік скинувся по курку, давайте.
Да, ну ти що?
Да, хорошо.
Ось, прямо тут.
А скільки ти зробив? Звідки ти заряд?
Звідкись? Так, ну що, ми дійшли. Макс, твої враження? Перший раз на пісках.
Ну класно.
О, точка ще клас, збереглась. Ми тут вже зніми, скільки мішків набрали. Вон Саня у нас появився. Ти тут скільки вже не був, скільки з нами не пригав.
Всем здрасте. Понятно.
Що сказав?
Все, здрасте.
Стісняшка наш. Да. Може хтось зробить? Може. Monkey gainer.
Окей, окей, блядь, сука, чорт я.
Окей,
Ого, чекай, блядь. Ззаді він зробив.
фіга сі.
Зубами.
А, ну да.
Так.
Так не треба робити, бо...
Ура!
Так, ну що, хлопці трошки розпригалися, тільки я не знімав, бо я розминався. Він боїться висоти. Сань, щось буде звідси?
Да.
Давай. Знімай, знімай зараз щось серйозне буде.
Да, прям серйозно.
Гейнер 2 вінта було б жорстко звідси. Так, ну.
Ти що, їбанувся, блядь? Ох, я цього не ожидав, блядь. Не, ну це окей, допустим, блядь, допустим.
Кажуть високо, похуй. Блін, а ці пацани задовбали, не кажуть, що треба знімати. Саня тільки що зробив gate flip.
Я на мішки заліз.
Да. Ніхера ся розбіг. Руку перетримав. Це я тільки що вперше спробував, це lazy в контр бокове, але я думав важче. В принципі, не важко. Зараз поставимо.
Чіткий. Давай, кажеш, настроївся, то й роби.
Я привык на плоскости прыгать. Ай, я
Yes! Нарешті.
Хорошо вміється корк, мені тут дуже.
Да.
О, ну це хорошо.
Пепсер. Gate flip. Тільки освоїв його. Воу! Ну нарешті ти вже ж включився, щось буде, Сань. Давай, два вінта. А де два? <laughs> Санчик, немало висоти для два?
Та нормально.
А що ти хочеш? Потім тебе знімемо, Сань? Ну, обично два назад. Просто не висота низьковата трохи.
Будто нормально.
Та ти і знищі робив, блядь. Так що давай не прибідняйся. Йоу! Бля, красиво.
Чітко в ноги. Yes! Мовчить, мовчить і взяв, тащив. Піхати на два.
Та да.
Так. Зараз хочу спробувати двойний гейнер звідси. Робив його дуже давно ще в кліпі в 2021-му і в воду в минулому році, але на пісок давно. Не сильно страшно, але треба спробувати. Понятно? Так, ну що, подвійний гейнер готовий. Ух, страшно було, але я зробив. Тепер хочу monkey gainer. Андрюха зробив? Я так само хочу. Я його давно робив, але хочу зробити ще раз. Що, gate зробив? Клювом трошки по пісочку. Давай ще раз. А, і знову лицем туди. Так, ну що, я буду зараз пробувати monkey gainer. Я його так давно не робив. Страшно, але, блін. Кажуть, пацани, це ж легше, ніж двойний гейнер. Мені легше якийсь двойний гейнер. От. Ровно. Є! Рівно, чітко. З першої попитки, бо могли бути багато, не дай Бог, <laughs> в голову там ще. Чітко, нормально, да, голова трошки близенько, але нормально. Мішок уже рветься, бо мішок. Ой, який мішок. Я взагалі висоти не взяв.
Походу, тут тільки пригаємо я тільки з Андрюхою, <laughs> бо пацани щось бояться. Ми хочемо від цього, ну, від цієї стіночки попробувати gate, сальто через угол, full.
Пригаєш або пригаєш. Да я понимаю, що я не поміняю, но я.
Та сама хрень. Що ти там базарив? Показати, казав, показати, як це робиться. О. <laughs> Бомжик. Продовжую добивати двойний він з кривими ногами. Кажу, вирівняйся, ну ладно, давай. Бля, Макс. Так, ми перемістилися сюди під ангар. І я хочу спробувати з цього висячий back-to-back з вінтом. Ось. Але так як тут стіна така, бачите, не дуже рівна, не дуже хороша, я придумав поставити. Ой-ой-ой. Поставити от таку штучку, щоб можна було нормально зачепитися. По факту тарзанка. І трошки розрихлити пісок, забрати звідси, бо дуже мало висоти у вас. І зробити.
У нас происходят ремонтні роботи.
Короче, дуже багато піска, треба трошки знизити рівень, щоб вище було висота і більше шансів. А хто це у нас уходить?
Ми.
А чого ви уходите?
Ну, здоров'я вже немає, блядь.
Потому что мы два Санька, блядь.
Нема здоров'я вже, правда, пацан, пойми правильно.
Ну нічого, хоч прийшли, підтримали двіж, спасибо на цьому. Ми тимчасово вернулися сюди. Вирішив я попробувати palm drop з вінтом, бо мені якось тут безпечніше від мішків робити, щоб. Да, тут висоти мало, трошки зручніше. Так, тепер Андрюха. Я щось дуже поспішив, рано скинувся на вінт, треба було palm drop почекати. О, бля. Хорош! Все, ножки. Palm drop. Гвинтом. Все, більше не треба. Так, ми вернулися сюди на точку, зараз я хочу зробити просто сельодочку легеньку, половинку, і подумаю, чи є шанс на вінт.
Ну, це я так легенько. Зараз попробую нормально зробити. Круто. В принципі, норм. Шанси є.
Виділи всі?
А. Окей, тоді дякую всім за перегляд. Напишіть якісь коментарі, чи вам сподобалось. І всім пока.